Жили-були три брати: старший Никифор, середній Веніамін, а молодший Тиберій. Батько Сидор і мати Лукреція присвятили себе вихованню дітей в буковинському дусі. Вони віддавали всю свою любов їм, аби малеча виросла в майбутньому гарними людьми, не гірше за інших, як кажуть у народі. Але, незважаючи на всі старання батьків, брати відрізнялися один від одного характерами, темпераментом, працьовитістю та ставленням до життя. Наприклад, найменший Тиберій був занадто млявим до роботи. Примусити батькам його щось зробити було дуже складним завданням. Через те, що меншого вони найбільше любили, чи то розбалували змалку, але дитина виросла, як кажуть на Буковині, великим лайдаком, тобто неробою та лінюхом. Коли їхнє чадо досягло дорослого віку, потрібно було, щоб кожний з синів знайшов своє місце під сонцем, свою золоту жилку, свій скарб у житті, щоб забезпечити себе та майбутню родину всім необхідним. Звісно, батьки хвилювалися за Тиберія, який нічого не навчився робити і не думав про те, що буде далі. Сидор та Лукреція все життя дерли пір'я гусей та виготовляли з них подушки та перини. Вони продавали свої постільні вироби панам у місті та багатіям з навколишніх сіл. З цього родина й жила. Діти мої, я буду і далі виготовляти свої подушки та перини, щоб забезпечити собі і вашій матусі гідну старість. А вам слід самим про себе подбати, сказав батько на прощання синам, відправляючи їх у дорогу довгу життя. Ось і пішли парубки шукати собі долі, свої скарби в житті. Никифор влаштувався на роботу у батька свого брата, вуйка Онуфрія в млині. Цей чоловік не мав власних дітей і вирішив, що після себе подарує свій водяний млин на пруті йому, своєму племіннику. Через деякий час мельник помер, і старший син Сидора та Лукреції став повноправним господарем цього млина. Незабаром Никифор одружився і всіляко вихвалявся батькам та перед братами, що, отримавши у спадок млин від вуйка Онуфрія, знайшов свою золоту жилку, скарб, який стане йому на все життя.
Одного разу брат Веніамін, працюючи в городі одного багатія на Цецирні, що неподалік Черновіц, біля давньої фортеці Чечунь, парубок знайшов велику золоту підкову. Так, так, велику золоту підкову. Середющий брат зрозумів, що він знайшов не просто скарб, а засіб на існування, який забезпечить його та майбутню сім'ю всім необхідним. Так і було. Веніамін щороку відпилював по шматку із золотої підкови, продавав ці кавалки дорогоцінного металу та цілий рік жив у достатку та безтурботно, ні про що не хвилюючись. Брати Никифор та Веніамін глузували з меншого брата. «Бери, щось роби, братчику, бо сидячи на призьбі хати, ти не те, що скарб свій не знайдеш, ти скоро з голоду спухнеш». Послухав Тиберій братів, встав з призьби хати і пішов селом шукати свій скарб. Або хоча б якоїсь роботи, щоб з голоду не вмерти. Неподалік побачив дівчину, яка сапала в городі. «Боже, помагай!» – крикнув здалеку парубок. «Дякувать, нехай і тобі Бог допоможе», – відповіла невелика худорлява дівчинка. «Красуне, чи немає й для мене сапи? Я б тобі допоміг бур'яни полоти». Парубок дізнався, що дівчину було звати Сидонею. Поробивши годину однією сапою на двох, нова знайома Тиберія запропонувала йому разом сісти пообідати. Вона витягнула з тайстри шматок мамалиги, буженину, солонину, яйця, бут сиру, зеленої цибулі та шипок води. Наївшись, хлопець приляг на межі трішки відпочити, а Сидоня до вечора махала цим знаряддям праці, поки не завершила сапання. «Виходь за мене заміж, Сидонько, ти мені так се сподобала, що но». Почувши це, бідна дівчинка зраділа та погодилася стати дружиною Тиберія, оскільки вперше в житті її покохав гарний, дужий, як гора, парубок. З того часу стали вони жити разом у невеличкому будинку Сидоні, спадку її батьків. Проходив час. Наприкінці серпня 1889 року на Буковині сталася велика повінь. Річка Прут піднялася на 5,5 метрів. Затопило багато хат селян. Того року вода зруйнувала і млин старшого брата Никифора. Як кажуть, кам на камінь вода не залишила. Брат Веніамін також засумував, оскільки, пиляючи щороку із золотої підкови, за 10 років нічого не залишилось. Він витрачав всі виручені гроші на прожиття та змарнував свій скарб геть.
А найменший Тиберій радів життю. Його дружина народила купу діточок, колола дрова, косила сіно в полі, плекала худобу, ткала полотно, шила одяг, готувала їсти та безмежно кохала свого чоловіка. Тиберій у всьому підтримував свою Сидоньку. Коли вона колола дрова, він грав їй на сопілці. Коли дружина у саму спеку косила траву в полі, приносив їй прохолодної водички. Так і жив він увесь час зі своєю дружиною. Але мав чоловік і одну велику гризоту. Він весь час плакався, що так і не знайшов у житті свого скарбу, про якого у молодості розповідали йому батьки та брати.